Я сподіваюся, ви знаєте, мої любі сонечки, так Ганішечка ходить, мій котик на фоні, що духовність, енергія божественна, вона нічого не коштує. Зрозуміло, тому що вона не світу матерія. Але завжди в нашому матеріальному світі, бачите, янголи літають, у нас є тут взаємообмін енергетичний. І ми завжди платимо іншій людині за її час життя, за її майстерність. Так ми ж бачимо, чим краще, вище майстер, чим краще він зробить свою роботу, а це його енергія. Це його життєва енергія, це роки життя, сонечки. Усвідомте просто, я вас дуже прошу, що кожна людина нам дарує свою енергію, коли щось робить для нас. Свої хвилини, а то і години, і роки життя, мої любі сонечки. Уявляєте? Тут дуже важливо цінувати, так, і наших близьких. Якраз трошечки задінемо цю тему, наскільки вони нам дарують, наші батьки, так, скільки вони нам дарують свого часу, вони нам дарують своє життя. Так само і майстер, ми оплачуємо роботу майстра. Так само це стосується і духовного провідника, тому що він передає енергію і оплачується тільки його, скажімо так, час життя та його майстерність. Це єдина, скажімо, на сьогодення така енергетична, ще низькочастотна, звичайно, енергія в вигляді грошей. Так, це дуже кармічна енергія. Але коли вона попадає, тому що майстер, якщо це справді провідник світловий, він не дає цю енергію творцю, її переробляє, трансформує і вкладає її в те, щоб проявити на землі побільше ще можливостей для світла, розвиває цю енергію, тому що куди ми, сонечки, з вами вкладаємо енергію, в що ми вкладаємо гроші, а це відображення нашої енергії, нашого матеріального світу, карми, те ми і вирощуємо тут на землі. Так що подивіться, мої любі сонечки, куди ви вкладаєте на цій землі, куди ви вкладаєте в своєму всесвіті, те ви зараз і вирощуєте у всьому всесвіті і у всьому світі, мої любі сонечки. Зверніть, будь ласка, на цю увагу. Так. І всі, і саме дороге, це час наш.